Екс-солістка гурту Ягра Міша Романова під час повномасштабного вторгнення разом із сином Мартіном виїхала до Німеччини. Втім, співачка час від часу приїздить до України, а все тому, що тут на неї вже понад півроку чекає коханий. Це було кохання з першого погляду. Я, я коли його побачила, я просто я не знаю, я відчула, що це мій чоловік. Відчула це співачка по фото у соцмережі і одразу написала. Я написала йому повідомлення. Я в той момент подумала, що це норм, але я через п'ять хвилин видалила це, це повідомлення, і він тут же мені відповів. І він написав мені, пробачте, жіночка. Надішліть, будь ласка, те, що ви видалили та від шанувальників ім'я коханого, як і обличчя, Міша поки приховує. Але цей загадковий фоловер Романової кажуть, радник президента України Олександр Роднянський. Щастя полюбляє тишу. Я такого чоловіка шукала дуже дуже довго. Я дуже вдячна Богу, що він в мене є екс солістка гурту Слава Камінська теж не так давно заявила. Статус в активному пошуку для неї більше не актуальний. Кохання ненароком нагряне, коли його зовсім не чекаєш. Та подробицями хто ж саме нагрянув у життя слави. Співачка теж поки не поспішає ділитися, і на це каже, є своя причина. Я не буду лукавити, тому що я дуже боюся, якась знаєш, стала забобонна. Останнім часом мені здається, що от все, що я розповідаю, знаєш, а особливо коли це стосується особистого життя, все йде, коли виникає адреналін, інтрига, секретність, таємничість, і це дуже збуджує. Люди закохуються ось завдяки такому адреналіну, щоб ніхто не дізнався, щоб ніхто не побачив. Також іноді. А вони можуть боятись, наприклад, почути іншу думку, яка може навести чи підтвердити якісь сумніви, які можуть виникати в голові у е, самої зірки. Одна з найвідоміших українських телетренерів Аніта Луценко сумнівів щодо свого коханого ніколи не мала. Я Я не заміжня офіційно, але це 100% моя половинка. І сподіваюся, що ми до кінця життя будемо разом. Але свою родину Аніта максимально тримає подалі від очей шанувальників. Я щатаєш то я вважаю, що це має вплив. У мене не раз була ситуація, коли я викладала в мережу фото дитини, а наступного дня дитина хворіла. Якщо є хоч один відсоток того, що хтось там дивиться, і я не знаю куклу вуду мою робить. Я то я не хочу, щоб якимось чином якісь люди, очі впливали на мою сім'ю і на моє життя, і спостерігали, що в ньому відбувається. Це все ж таки така турбота про стосунки. Якщо я їх ховаю, я їх бережу, я їх оберігаю. Я хочу, щоб вони були тільки мої, щоб ніхто не радив нічого, нічого не говорив про них. Я хочу насолоджуватись ними і зберігати цю таємничість. І справді будь-яка людина має право на це. Таємницю, хто ж насправді чоловік і батько її дочки Мії, Аніта зберігала від преси довгі роки, і лише на початку минулого, зрештою, відкинувши всі забобони, наважилась і познайомила з публікою кохання всього життя Аніти Олександр Лозовцов, тренер з 25-річним стажем. Довгих 20 років офіційно не показувала публіці чоловіка і співачка Оля Цибульська у подружжя росте син Нестор, і кого тільки не називали його батьком, і олігархів, і депутатів і навіть колегу Олі по сцені дідьо. Він не публічна людина. Він ну є люди, які люблять фотографуватися. Знаєш, і яким ок він цього терпіти не може для нього. Це якийсь дискомфорт. Я б не хотіла, щоб моя професія. А була для нього якимось ну якось зону де, де треба щось із себе знаєш, представляти. Втім, влітку минулого року співачка несподівано розкрила карти. Тож знайомтеся, чоловік цибульської бізнесмен Сергій Грисюк не ну, я йому ховала. Він сам ховався. І нам і, і чесно, мені здається, що нам вже набридло це робити. Бо е, мабуть в той момент, коли всі ховаються від бомб, ховатися від камер е, трохи по-дитячому. Тому його вимовила, каже. тобі дуже просто давай походкаємося і закриємо цю тему. А ось телеведучий Володимир Остапчук своє особисте життя ніколи від шанувальників не ховав ані першу дружину, ані другу, аж до третьої. Але підписники швидко викрили таємницю з 22-річною журналісткою Катериною Полтавською. телеведучий постійно публікував однакові знімки із однієї квартири, і тільки нещодавно Вова офіційно заявив. Так, вони разом. Ось моє особисте зізнання. Я зараз в стосунках з дівчиною, яка на 16 років молодша за мене. Я кажу, а що ти робила в 2007 році? Вона каже: Я е, в школу пішла в перший клас. Я кажу, прикольно, а я в 2007 перший раз одружився. А ось чи вже встигли вони з юною катею офіційно одружитися? Остепчук залишив інтригою. Я дуже порядна людина, з ким сплюстим одружуюсь. Головне це що кохання. Головне, коли ви слухаєте своє серце. Головне, коли ви можете відстояти своє кохання, коли ви можете турбуватись про своє кохання, берегти його, чого я вам і бажаю.